Зараз для вас грав, звичайно, не Ян Табачник, але 100% у майбутньому народний артист України. Це Сашко. Йому 12 років. Сашко, розкажи про себе. Чим ти взагалі займаєшся?
Граю на баяні, трохи на гітарі, волейбол.
І він записався в цьому році в музичну школу і вже майже рік ось ходить на інструмент баян. З його однокласників майже ну, немає більш таких, хто ходить до музичної школи. Він взагалі тягнеться до прекрасного.
Що, окрім віку, характеризує дорослу людину, як ти думаєш?
Наприклад, у тебе там попросили за кимось подивитися, що він там те не зробив, те не зробив. Ти там подивився і вже на тебе будуть надіятися, що ти можеш щось там комусь довіряти можуть тобі, як дорослій людині.
А коли дорослим будеш, скільки в тебе буде дітей?
Ну, двоє-троє.
Як будеш виховувати?
Бить не буду їх. Морально. Кричать не кричу. Наче вдарить, не вдарю. Навчу на гітарі грати. <laughs> Або все на баяні.
Чого ти боїшся найбільше?
Ну, щоб ну, там, сестра не захотіла від мене відказатися, що там, щоб я до неї не приходив, там, щось, ну, щоб вона взагалі мене не хоче бачити.
А що для тебе таке щаслива людина? Що має щаслива людина?
Все, що вона хоче.
Ти маєш все, що захочеш?
Ну, не все.
Якщо б ти, наприклад, зловив золоту рибку, яке б бажання ти їй замовив?
Я знаю.
Ну, давай помрій. Що б ти хотів найбільше?
Ну, щоб батьки були.